На перехресті вулиці Порика та проспекту Космонавтів замінюють теплову мережу. Старі труби були в аварійному стані і ремонту не підлягали. На їх місце працівники Вінниця міськтеплоенерго встановлюють попередньо ізольовані трубопроводи. Після закінчення ремонту ця мережа подаватиме тепло в майже 60 будинків, а також навчальні заклади, які знаходяться в районі вулиць Порика та Космонавтів. Як проходять роботи, бачила наш репортер Марія Супрун.
На перехресті вулиць Порика та Космонавтів реконструюють теплові мережі. Старі зношені труби замінюють на ось такі нові.
Ми зараз знаходимося на ділянці, на якій ми робимо кінцевий варіант вже з'єднання вулиці 600-річчя і вулиці проспекту Юності по вулиці Поріка. Ми замінюємо жахливу аварійну ділянку трубопроводів.
Ставят новые трубы IBP. Срок службы такой трубы зависит от эксплуатационных сетей. Хорошая вода долго стоят, плохая вода стоят недолго. В данный момент трубы меняются на новые, потому что старая трасса пришла в полную негодность в силу своих технических, ну, скажем так, эксплуатационных качеств. Часто топилась трасса, она просто вышла из строя, ржавела.
Вартість робіт біля 1 400 000 гривень, але хотів би зазначити, що окупність такого проєкту 3-3,5 роки. В цілому підвищить якість, в першу чергу, теплозабезпечення, забезпечить енергозбереження і зменшення витрат. Втрат я маю на увазі в мережах.
Труба может простоять, ну, я знаю, лет 30 как минимум. Вот так что я думаю, что этот участок поменяется, закопается. Можно будет тут что-то делать в дальнейшем.
Майже 60 будинків на цій мережі, плюс заклади освіти. Ми вважаємо, що якість значно покращиться і стабільність надання теплопостачання.
Марія Супрун, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».